Я вітаю вас на уроці математики. Тема нашого уроку – розв'язуємо складені задачі на знаходження числа за величиною його дробу. В підручнику сторінка сто дванадцять. Сьогодні на уроці ми будемо розв'язувати складені задачі на знаходження числа за величиною його дробу. Почнемо з каліграфічної хвилинки. Знайди дві третіх частини від числа дванадцять. Шукаємо дві третіх від числа дванадцять, тобто від числа сорок два. Вибачте, сорок два треба поділити на три і помножити на два. Це двадцять вісім. Далі треба знайти, яку частину дециметра становить сім сантиметрів. Для того, щоб записати цю величину дробом, треба пригадати, скільки сантиметрів в одному дециметрі. В одному дециметрі десять сантиметрів. Відповідно, сім сантиметрів будуть становити сім десятих дециметра. Яку частину години становлять сорок дві хвилини? В одній годині шістдесят хвилин. Відповідно, сорок дві хвилини – це сорок дві шістдесятих. Яку частину тижня становлять три доби? В одному тижні сім діб. А три доби – це три сьомих. Яку частину центнера становлять три кілограми? В одному центнері сто кілограмів. три кілограми – це три сота. Друге завдання на сторінці сто дванадцять. Поставте відео на паузу і виконайте ці завдання самостійно. Пригадаємо перед виконанням, що якщо у нас від ми шукаємо число, дріб, число за його дробом від числа, то ми ділимо на знаменник і множимо на чисельник. сім п'ятдесят шостих від сто шістдесят вісім – це сто шістдесят вісім розділити на п'ятдесят шість і помножити на сім. І так з кожним дробом. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання. Друге, якщо ми шукаємо число, якщо його дріб дорівнює числу сто шістдесят вісім, наприклад, сім двадцять восьмих дорівнює сто шістдесят вісім. Дорівнює можна замінити словом це, яке підкаже, що знаменник у нас буде з множенням.
Що нам треба буде ділити. Ділити на чисельник і множити на знаменник. Отже, сто шістдесят вісім множимо на двадцять вісім і ділимо на сім. Або сто шістдесят вісім ділимо на сім і множимо на двадцять вісім. Як вам буде зручніше виконувати ці завдання? Чи можливо ділити спочатку, а потім множити, чи множити, а потім ділити? Поставте відео на паузу і виконайте це завдання. Наступна задача. У кошику тридцять два яблука. три восьмих усіх яблук червоні. Скільки червоних яблук у кошику? У кошику було тридцять два яблука. Червоні яблука становили три восьмих від тридцяти двох. Ми шукаємо число за його дробом. три восьмих від тридцяти двох. Якщо у нас стоїть від, пригадуємо, ділимо на нижнє, множимо на верхнє. Ділимо на знаменник, множимо на чисельник. Отже, в першій дії ми поділимо на вісім, дізнаємося одну восьму частину, це чотири яблука, і тепер помножимо на чотири. чотири помножимо на три, три і отримаємо дванадцять яблук. Або записати виразом тридцять два поділити на вісім і помножити на три. І отримаємо дванадцять червоних яблук у кошику. Друга задача, яка також буде з розв'язком. У кошику дванадцять червоних яблук, що становить три восьмих усіх яблук. Скільки всього яблук у кошику? Скільки було яблук, нам невідомо, зато нам відомо, що червоних яблук дванадцять штук. Це три восьмих. Тобто число ми знаємо, але нам треба знайти загальне число за величиною його дробу. дванадцять яблук – це три восьмих. Ми повинні поділити на чисельник і помножити на знаменник, або розділити його на дві дії. Отже, дванадцять ділимо на три, шукаємо одну восьму частину, і множимо на вісім. І отримаємо тридцять два яблука. Або записати ось таким виразом. дванадцять поділити на три і помножити на вісім. Наступна задача, ми розв'язуємо її самостійно. Ви розв'язуєте її самостійно. Середня довжина тіла касатки шість метрів, що становить три сьомих довжини тіла китової акули. Яка довжина тіла китової акули? Наскільки тіло китової акули довше, ніж тіло касатки? Що відомо про довжину тіла касатки? Вона шість метрів. Акула більша за касатку.
Нас запитують, після того, як ми дізнаємось, яка довжина тіла касатки, тіла акули, нас ще й запитають порівняти ці дві довжини, яка ж більша, а яка менша і наскільки. Касатка шість метрів. Це три сьомих від довжини акули. шість метрів – це три сьомих. Тобто нам треба шість поділити на три і помножити на сім, щоб дізнатися довжину акули. Коли ви дізнаєтесь довжину акули, ви зможете порівняти ці числа. Касатка шість метрів, акула у вас вийде в результаті ваших дій математичних. І відповісти на друге питання задачі треба дією, наскільки одне число більше за інше, дією віднімання. Від більшого відняти менше. Поставте відео на паузу і закінчіть розв'язання цієї задачі самостійно. Домашнім завданням є номер два. Якщо ви його виконали не повністю, закінчіть розв'язування цього номеру. Я вам дякую за роботу на уроці. Бажаю вам гарного, тихого дня. До зустрічі!